Так, а тепер час зняти ті прививки, показати, котрі я в тому році прививав, котрі прийнялись. От. Прийняв, прививав я десь двадцять двадцять три прививки, з них дев'ять прийнялось. Результат такий собі, але результат є і був. От. Одна прививка, оце от на сливі, одна сливова прививка, косточкова прививка. Прививав я і черешню, прививав я і персик, і сливу угорку. Е- із таких, із косточкових, і абрикос там, ну, одна прийнялась, і та в цьому році засохла. Вона ще в тому пішла, пішла, а потім. От. Ну, вісім, вісім прививок, вісім остальних гарно пішли. А дек-, е, декілька із них будуть, вже дадуть в цьому році урожай. От. От одна прививка на яблуні Симиренка того року, я вже її показував. От вона, дві гілочки. Вона в тому році, я теж думав, що засохла, засохла. Вона прийнялась, а потім її тут затініло, затиніло, затінило це дерево, яблуня, і вона, вона потім щось підсу-, засохла. Но в цьому році проснулась, бруньки проснулись, і вона пішла. Я тут їй зробив таку прогалину, щоб сонечко на неї світило. Це сюди я привив. Ну, теж я не підписував, не було часу. Це чи оте велике наша яблуня, дуже смачна, сказав би, така медова, наподобі чемпіона, чи Гольдін. Я прививав тільки дві яблуні. Оця прививка пішла, бачите, як гарно в цьому році вона просто вже, о, тому році, при, в слідуючому році буде вже давати яблук, яблуки. Далі, оце у нас така грушка. Грушка така красива, акуратненька така, вся така. Но вона не дає урожаю. Дуже цвіте. В некоторих там є відео, де були заморозки, було видно, як вона гарно цвіте, скільки у неї було цвіта, яке кожен рік. А потім цвіт опадає, і там зав'язується десять-п'ятнадцять грушок. Із цих десяти п'ятнадцяти потім ще опадають, а стоїть вообще там п'ять-сім грушок.
Ну, мені кажеться, ми не знаємо, що це за сорт. Така жовта, як лимонка, рання. І вона, мабуть, не самоплідна. Тут, мабуть, квітка жіноча. І от на неї я привив грушу киргизьку от в тому році. А тут, наоборот, така ситуація, що я цю прививку не помітив, що вона прийнялась. Я не знав. Тільки в цьому році я дивлюсь, що вона пішла. І тут така маленька гілочка. Тобто вона, от те, що я прививав, то і осталось. Вона навіть е, не дала новітнього нічого, тут навіть нічого не отросло на неї за, за той рік. Заодно вона оказалась живою. Тут так вона зрослась дуже неакуратно. Бачимо, така, такий козир получився. Но грушки зацвіла сразу і дала сразу грушки. В цьому році буде от киргизька груша. От киргизька, вона, по-моєму, самоплідна. І вона от опилює цю тепер. Одна гілочка. Ну, в цьому році даже будуть, буде багато вообще цих, і цих грушок, і цієї ранньої груші. От, от тут от видно, що є, є грушки. От. Ну, я зараз що скажу, чому мені кажеться, чому вони є. Ну, по-перше, оця цвіла гарно і могла запилити е, от, е, цю саму грушу. Це по-перше. По-друге, йдемо далі. Показую ту яблуньку, на яка гарно все прививається. Зробив сім прививок, п'ять із них привилось. І от теж на яблуні пізня така рожева красна. І тут ми бачимо, буде грушки. От тут дві гілочки, такі от на одній грушці. Тобто на яблуні теж прийнялась груша киргизька. Вона зацвіла і буде он урожай. Ми бачимо. Дві гілочки, три соцвіття дала. А в грушок же ж бачимо соцвіття такі, що там по, по декілька їх. Ну, а буде, може, тут штуки три, може тут одна. І тут штуки три чи дві. І оця сторона, і мені кажеться, що оця от сторона, так як вона теж цвіла недалеко від цієї ранньої груші, і вона могла її запилити, да. Бо ця сторона хорошо запилена, і та сторона там, де, де прививка, теж запилення непогане. От. Ідемо далі.
Показуємо, опять же, ті прививки, котрі прийнялись, котрі в тому році. От ще прививка теж прийнялась. От бачимо, така гарна о, прививка, так гарно вона прийнялась, все акуратно, чотенько. От. Ну що-то в цьому році вона з запозданням пішла. Но пішла. Я її простимулював. Ну, ця без соцветия. Вот вона йде. Без соцветия. В цьому році вона не дала врожай, ну вона жива і гарно росте. А от де у нас є і врожай, опять же на цій, на цій яблуні. Вот. А, вот ще одна прививочка теж гарно прийнялась. Це яблуко, яблуня на яблуні. От така велика, великі такі дві гілочки пішли. Но не цвіли. От грушки цвітуть <laughs> зразу, яблуні ні, прививки щось не дуже. І ще от одна прививка, ми бачимо груша. От теж грушка. І теж буде урожай. Теж груша, груша киргизька. Грушу таке киргизьку прививав, мені дали сусіди. От, привой лозу. І оця от груша, от ще от вже третя, четверта прививка. Там грушка, тут груша, оце от яблуня прийнялась. І, і перед цим я показував теж грушу, котра не зацвіла, прививка. А оце от прививка, от теж гарно так вона прийнялась. Прививка теж акуратненько так пішло. Взявся. І от вона такий прирост дала гарний. І тут будуть уже яблучки. Це яблучки. Вон, вон ми бачимо соцвіття яблунь. Це буде яблуня. Ну це Елі Голдін. Ілі ота красна, пізня, гарна. От. Ну, оце. От. Тут на яблуні, я ж говорю, яблуня якось не дуже. Одна соцвіття є, ну одно тільки. Ну там декілька, декілька яблук. Яблунь. Так, я ж кажу, от вже п'ять, от тут п'ять. Ми бачимо, раз прививка прийнялась, яблуня, друга груша, ще одна яблуня і по краям дві груші. І три, три з них, дві з них будуть плодити. Особливо от, оця, оця буде гарно плодити. Тут просто от, врожай.
Так, от такі справи, от такі прививки прийнялись. І ще одна прививочка. Це у нас на оцій яблуні, на котрій я в цьому році багато зробив прививок, а в тому році прийнялась тільки одна. Вот вона. От я теж її показував. Вот вона. Це такий невеликий був приріст в тому році. І в цьому році вона вже пішла, пішла. Теж не дала вона поки соцвітій, но вона працює. Вона теж прижилась і теж буде. Ну, а це прививки вже цього року, котрі я вже показував. От. Так що так, із дев'яти в цьому році п'ять, шість, сім, вісім, вісім все проснулось, вісім є. На яблуні буде яблуня своя рідна, буде яблуня ще там, а то може навіть два різних врожаї, і буде груша. І на грушки зацвіла теж прививка груші. вісім прививок. Хоча я дуже не старався в тому році по деревам, робив більше виноград. Но виноград якраз і не, е, не получився, прививки не прийнялись. А от дерева, сад, да, о, доволі непогано для першого разу. Далі буде.